Новорічними кадровими перестановками порадував своїх президент Росії Дмитрій Медведєв. Цукеркою ощасливив першого заступника голови президентської адміністрації Владислава Суркова. Він відповідав за внутрішню політику 12 років і був далеко не останнім серед левів, а чи не найвпливовішим чиновником Кремля. Тепер працюватиме у кабінеті міністрів і до партбудівництва ніякого відношення не матиме. Займатиметься питаннями модернізації, хоча досі подібної посади в уряді не було. Сурков вважався головним ідеологом влади. Саме він відповідав за вибори губернаторів, доки їх не скасували, і депутатів Держдуми. Він же був творцем і натхненником прокремлівських молодіжних проєктів, таких як рух «Наші». Сам Сурков новому призначенню начебто зрадів, мовляв, уже давно просив про відставку. При цьому відхрестився від можливості у подальшому впливати на внутрішню політику, зокрема брати участь у врегулюванні протестної активності. На місце Суркова прийшов В'ячеслав Володін. До цього він обіймав посаду віце-прем'єра і керівника апарату уряду. І саме він вважається неформальним керівником передвиборчої кампанії Путіна. А місце самого Володіна зайняв замголови апарату уряду Антон Вайно. Однак йому світить тільки статус простого міністра, а не віце-прем'єра. Мабуть, личить більше. Серед ощасливлених і помічниця президента Джахан Полієва. Тепер вона глава апарату Держдуми. До цього Полієва ще з часів Єльцина відповідала за підготовку текстів для виступів президентів, головними з яких були послання федеральним зборам. І що б там не казав сам Владислав Сурков, а політологи вже назвали його перекваліфікацію видаленням з гри. Озвучив думку президент Фонду ефективної політики Гліб Павловський. Мовляв, усе зрозуміло, Сурков уносить із собою старий політичний Кремль. На наступних виборах випробують більш грубі політтехнологічні прийоми. Не виключає Павловський, що так Медведєв намагається порушити сценарій виборчої програми Путіна. На думку ж іншого експерта, політолога Станіслава Білковського, це чергова апаратна перемога В'ячеслава Володіна над Владиславом Сурковим. На це вказують і виступи Суркова на межі фолу перед його переходом в уряд, додає Білковський. А Путін вестиме президентську гонку із набагато вигідніших і зручніших позицій.